Дорогі українці і українки, перше дякую нашим захисникам неба. Це була сьогодні одна з найбільших російських атак проти нашої енергетики. 94 ракети різних типів, і крилаті, і балістичні. 81 збили. Також було майже 200 ударних дронів. Загалом ми бачимо, що росіяни намагались перенавантажити нашу ППО, як вони і завжди це роблять в таких масованих ударах. І також вони спеціально чекали морозної погоди, щоб зробити гірше для людей. Удар відбувся якраз під похолодання. Це свідомий, цинічний російський терор саме проти людей. Кожна ракета була націлена на той чи інший енергооб'єкт. І завдяки влучності наших воїнів та надійності систем ППО багато врятували. Зараз в областях працюють енергетики, ремонтні бригади, там, де потрібно, систему відновлюють. Сьогодні ж провів перше засідання технологічної ставки, формату, який ми обіцяли, щоб дати більше інновацій нашим силам оборони. І саме питання про більшу силу для ППО обговорювалось на цій технологічній ставці. Про захист від ракет, захист від шахедів. Потребуємо ще більше можливостей збивати все це терористичне сміття. Брали участь у зустрічі ставки не лише представники армії та сил безпеки і розвідки, але також виробники зброї, науковці, люди, які точно знають, які технологічні речі можуть бути зроблені. На наступну зустріч в такому форматі ми очікуємо вже конкретних рішень. Будемо залучати і інших представників оборонно-промислового комплексу. Обов'язково треба ще залучити людей, які вже давно допомагають армії стати більш технологічною, із волонтерської спільноти. І саме технології мають стати відповіддю на деякі ключові питання щодо результативності наших підрозділів в бойових операціях. Чим більше технологічності, тим більше збережених життів. Сьогодні ж говорив з нашими європейськими друзями, президент Фінляндії. Я подякував йому за підтримку України, українців. Є новий пакет підтримки, оборонний пакет. Фінляндія готує ще один пакет. Також ми домовились з президентом Стуббом, що Фінляндія працюватиме із нашими запитами на додаткові системи протиповітряної оборони. Говорили і про те, як більш активно працювати з партнерами щодо гарантій безпеки і наближення миру. Була розмова із главою уряду Латвії. Наша взаємодія, двосторонній рівень та наша координація з іншими державами Балтії, а також нордиками.
Готується саміт JEF – Joint Expeditionary Forces, саміт Об'єднаних експедиційних сил, формату співпраці в Північній Європі, і там відчутне британське лідерство. Україна завжди долучається і проговорили, що потрібна повноцінна наша участь на рівні повноправного учасника цих сил. Я вдячний за готовність допомогти із комплектуванням бригади разом з іншими партнерами в Балтії та Скандинавії. Вже готуємось до зустрічей в Брюсселі наступного тижня з європейськими лідерами. І ще одне. Є оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки, і це, серед іншого, ракети для ППО, для «Хаймарсів», також артилерія, обсяг пакету 500 мільйонів доларів. Дякую президенту Байдену і обом партіям в Конгресі, усім, хто підтримує наш захист життя і людей. Щоразу, коли є нові російські удари по нашій країні, ми потребуємо, і це об'єктивна потреба, кроків, що демонструють Путіну: його терор не повинен спрацювати. Він застосовує ракети замість того, щоб шукати, як припинити війну. І саме війна і залякування – це те, що тримає російський трон під цією особою. Але партнерам варто переживати не про те, як забезпечити стабільність таких осіб у Москві, а про те, як гарантувати стабільність собі і світові, стабільність і безпеку, які можливі лише у мирі. Вдячний усім, хто допомагає нам наближати мир. Слава Україні!